До фінальної частини чемпіонату області серед дев'ятирічок пройшло чотири команди. Першу півфінальну пару склали ДЮСШ Дубно та футбольна академія "Олімп" з Рівного. Рівняни у блакитній формі. Основний час завершився результативною нічиєю три три. У серії післяматчевих пенальті краще били олімпійці, і саме вони вийшли у фінал. У другому півфіналі зустрілися команди футбольної академії "Лідер" та ДЮСШ "Верес". Вони у червоно-чорній формі. Їхнє протистояння завершилося у нічию нуль нуль. Тож, як і у першому півфіналі, доля путівки до фіналу визначилась у серії пенальті. У ній з рахунком три нуль перемогли юні вихованці "Вересу". У матчі за бронзу вихованці футбольної академії "Лідер" перемогли команду ДЮСШ Дубно з рахунком два нуль.
Команди, які також брали участь за третє-четверте місце, достойні фіналу, адже, як ми знаємо, в полуфіналі всі, всі полуфіналісти зіграли між собою у нічию і саме тільки післяматчеві пенальті вирішили долю фіналу.
Долю фінального матчу вирішив один гол. Його забила команда "Олімп" і стала чемпіоном дитячо-юнацької футбольно-футзальної ліги серед дев'ятирічних.
Перший раз виграли. Все дуже класно.
Ми в групі вийшли з другого місця. Сюди перше місце нам там не вдалося зайняти, але дякуючи дітям, самовіддачі, старанням, ми зайняли тут перше місце в фінальній частині.
Сьогодні у Смизі стартував фінальний етап обласного чемпіонату дитячо-юнацької ліги серед одинадцятирічних. Також цього тижня визначать переможців ще у двох вікових групах Ю тринадцять та Ю п'ятнадцять. Руслан Савуляк. Новини на Суспільному.